Суспільний устрій Риму. Вільне населення Рима поділялося на громадян та негромадян. Проте, на відміну від класичної Греції, громадяни поділялися на патриціїв, нащадків родів, засновників Рима, які володіли землею, і плебеїв, людей, які переселилися пізніше та не мали землі. Права римського громадянина. Право укласти законний шлюб, право володіти майном і вести справи під охороною римських законів, право бути обраним на почесну посаду, право голосувати. У Римі жили й невільні люди, раби. Ними зазвичай ставали військовополонені або ті, хто не зміг виплатити свої борги, а також ті, чиї батьки були рабами. У давні часи вони вважалися частиною сім'ї свого власника. Коли ж Рим здійснив багато завоювань і захопив полонених, яких обернув на рабів, їх почали примушувати виконувати різні важкі роботи у шахтах, у великих земельних маєтках заможних римлян, як хатня прислуга, помічники ремісників тощо. Патрони та клієнти плебеї, вільновідпущені та іноземці могли знайти собі покровителя серед патриціїв, патрона і стати їхнім клієнтом. В обмін на заступництво патрона клієнт мав йому коритися як молодший член сім'ї, супроводжувати його в поїздках та підтримувати під час публічних виступів. Відносини між патроном та клієнтом вважалися священними, власник міг дати рабу свободу. Таку людину називали вільновідпущеним. Вона зберігала певні обов'язки щодо свого колишнього господаря. Патриції та плебеї. У V столітті до нашої ери склалося так, що патриції фактично стали римською знаттю, що мала великі прибутки зі своїх маєтків. Саме вони мали право брати участь в управлінні Римом. Плебеями були фермери, які орендували свої ділянки в патриціїв, ремісники, торговці. Хтось із них був більш заможним, хтось біднішим, але вони однаково не мали можливості брати участь у політичному житті. Щоб звернути на себе увагу, у 494 році до нашої ери плебеї залишили місто і вирушили на пагорб за межі Рима. Таким чином вони продемонстрували, що їх немає в місті так само, як і в політичному житті. Домовлятися із плебеями відправили колишнього консула Агріпа Мененія Ланата. У розмові він порівняв плебеїв із кінцівками та сказав, що без їхньої роботи живіт голодуватиме і тіло не може вижити. Тому патриції та плебеї мали жити разом. Так він переконав плебеїв повернутися. У 494 році до нашої ери плебеї вибороли право обирати своїх представників, народних трибунів. Вони належали до переліку магістратів. Народні трибуни мали право пропонувати закони для голосування і зупиняти дію рішень інших магістратів. Вигукнувши вето, у перекладі з латинської мови «забороняю», народний трибун міг скасувати рішення Сенату.
Особа народного трибуна була недоторканною. Двері його будинку завжди мали бути відчиненими, щоб у будь-який час плебеї могли звернутися до нього по захист. З 367 року до нашої ери одного з консулів почали обирати серед плебеїв. І з часом соціальне становище римлянина почало залежати від його майна та здобутків, а не походження. Найзаможніших римлян називали нобілями. Вони могли походити як із родин патриціїв, так і плебеїв. Для того, щоб стати нобілем, потрібно було принаймні один раз бути обраним на посаду вищого магістрата. Менш заможні сім'ї, майно яких оцінювали в більш як 200 тисяч сестерціїв, це срібна римська монета, утворювали верству вершників. Решту вільного населення Риму відносили до плебеїв. Протягом 451-449 років до нашої ери у Римі було ухвалено перші в його історії писані закони, закони 12 таблиць. Їхній текст, викарбуваний на 12 мідних таблицях, було виставлено на загальний огляд на форумі для того, щоб кожен міг їх знати і захистити себе від зловживань.